Nice to meet you.
Very nice to meet you as well. I feel like I know you because I see you on video in the U N all the time.
Thank you so much. Дякую за, за зустрічі. Ми вдячні дуже за підтримку. В цілому команда Україна-американського партнерства працює непогано. Вважаю, що ну, на рівні, я думаю, однієї з найкращих команд щодо посилення України, яка бореться за свою незалежність. Речі основні, на які б я хотів звернути вашу увагу. Зернова ініціатива. Сьогодні ми розуміємо, що в середньому один корабель, який блокує Російська Федерація, який може не доставити пшеницю або кукурудзу в ту чи іншу державу. Хотів би почути і вас, як ви бачите, ми вважаємо і тримаємось тієї лінії, що ініціатива повинна продовжуватись в незалежності від бажання Російської Федерації. Росія всіма можливостями уповільнює цей процес, щоб шантажувати світ, але тим не менш, я думаю, що ми всі разом справимося з цією проблемою. Я б хотів би звернути увагу на те, на полонених. Ми дійсно вже звільнили більше тисячі полонених з тієї великої кількості, які, на жаль, сьогодні перебувають як військові, так і політичні полонені на території Росії або на окупованих частинах української території в страшних умовах. І тому питання щодо доступу Червоного Хреста і, і досі не вирішено, знов-таки, на жаль.
Thank you for your courageous uh, presence uh, in dealing with the situation.
Дякую, пане президенте, за вашу мужню таку присутність і долання цієї ситуації, бо ви дійсно перетворилися на героя для усього світу.
You have really become uh, a, a hero to the world uh, with you, because we see the commitment that you yourself personally uh, have shown, but the leadership that you have provided to the Ukrainian people is really uh, just really thank you for to you feel that the support that you're getting from the United States is unwavering, it is strong, and it will stay with you until you win this war, which means the Russians get troops out of Ukraine.
Нам легко підтримувати вас, тому що ми бачимо зобов'язання, ми бачимо вашу особисту роль, ваш, ваш приклад, то лідерство, яке ви демонструєте для українського народу. І також хотіла б сказати вам, що підтримка, яку ви отримуєте із Сполучених Штатів, вона непорушна, вона сильна, і ми залишаємося з вами, поки ви не виграєте цю війну. А це означає, допоки росіяни не виведуть свої війська з території України, адже це ваша територія.
You uh, is uh, United Nations.
Ми створили такий потужний альянс підтримки для України, і той факт, що ми маємо сто сорок один голос для засудження російської агресії, це, ну, дійсно історичний такий прецедент.
Uh, we have led a very strong, strong alliance of support uh, for Ukraine. Uh, votes condemning Russian war, uh,
Я працювала дуже сильно для того, щоб ми забезпечили це.
uh,